У передріздвяну ніч, коли вся земля була вкрита снігом, а в небі сяяли зорі, маленький хлопчик Артемко, дивлячись у вікно, побачив дивне мерехтіння. «Зірка падає», – зрадів він. «Треба загадати бажання». Але зірка не падала, а наближалася, стаючи дедалі яскравішою. І раптом бац! На сусідньому полі приземлився невеликий, але дуже блискучий корабель. Артемко, захоплений, вибіг у двір. З корабля повільно вийшли троє дивних створінь, зеленуваті, з великими очима і, як здавалося, у дуже теплих пуховиках. «Ого, а ви хто?» – запитав Артемко, намагаючись виглядати сміливим, хоча був дуже здивованим.
Ми з планети Емпатія,
відповіло одне з них тонким голосом.
Ми почули про Різдво і прилетіли дізнатися, що це таке.
Артемко здивувався. Ви не знаєте, що таке Різдво? Різдво – це свято, яке приносить у наші домівки тепло, світло та надію. Це особливий день, коли ми згадуємо народження Ісуса Христа, Сина Божого, який прийшов у світ, щоб дарувати любов, прощення і спасіння. Святкування Різдва вчить нас, що найцінніші подарунки – це не ті, що загорнуті у яскравий папір, а ті, які ми віддаємо серцем, добрі слова, час, увага і щирі обійми. Інопланетяни переглянулися.
У нас такого немає,
сумно сказав інший.
Ми звикли тільки брати і рідко щось віддавати, тому на нашій планеті часто сваряться.
Артемко зупинився на мить, а потім усміхнувся. Ходімо до нас додому, я покажу вам, як це працює. Інопланетяни з цікавістю пішли за хлопчиком до затишної хатинки. Там за великим столом уже зібралася вся родина. В кімнаті пахло мандаринами, гірлянди виблискували на ялинці, а на столі стояли смаколики. Це мої нові знайомі. Вони не знають, що таке Різдво, але хочуть навчитися, сказав Артемко. Бабуся одразу простягла тарілку з пиріжками. Скуштуйте, гості дорогі, на Різдво ми ділимося всім, що маємо. Маленька сестричка подарувала інопланетянам саморобні зірочки з паперу.
Це вам, щоб пам'ятали про нашу землю.
Інопланетяни зворушено приймали подарунки, а потім їхній капітан зняв із себе яскраву стрічку, яка переливалася кольорами.
Ми теж хочемо поділитися чимось цінним. Ця стрічка допомагає знаходити дорогу навіть у найтемнішому космосі. Ми залишимо її вам.
Різдво того вечора було наповнене сміхом і теплом. Перед відльотом інопланетяни сказали.
Це неймовірно. Різдво не просто свято. Це нагадування, що справжня сила у доброті та вмінні ділитися. Ми навчимо цьому й наших друзів на нашій планеті.